Давно ми з вами не говорили про Jeep Compass дорестайловий саме від 18 до 21 року. Але те, що він не з'являвся у нас на YouTube каналі, це зовсім не свідчить про те, що цей автомобіль не популярний, його не замовляють і ми не привозимо. Справа в тому, що не можемо ми щотижня випускати відео про Jeep Compass, Jeep Cherokee, Jeep Renegade і Jeep Grand Cherokee. Це класні автомобілі, суперові, в нас їх повно в роботі, повно завжди в замовленнях, люди їх хочуть. Це по факту джип, це один із найкращих кросоверів сьогодення, тому що, по-перше, стильні сучасні дизайни, стильні сучасні технології і старі добрі двигуни, надійні як молотки, при тому, що на них ставиться газ четвертого покоління. Все, ми забули. Ні Hyundai, ні Kia, ні BMW, ні Mercedes, ні Alfa Romeo і ні всі інші більше газ на двигуни четвертого покоління не стає. Уже там п'яті, шості покоління пішли, коли 70% газу, 30 бензину, воно стоїть по 2-2,5 тисячі доларів. Не цікаво. Ось, будь ласка, у нас є Jeep Compass.
I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I wanna be the greatest.
Всіх вітаю! Ви на каналі Total Drive Hub і сьогодні з вами Ігор. Поговоримо ми про ще один автомобіль, який підготували для нашого замовника повністю під ключ і готові його видавати. Так, дійсно, цей автомобіль, він має ряд переваг. Ну, по-перше, коли ми шукаємо для наших клієнтів автомобіль, ми завжди стараємося на аукціоні знайти кращий з кращого. І в даному випадку, коли ми з замовником заключили договір приблизно 20 грудня 2024 року, щось ближче до весни цей автомобіль був тільки придбаний. Так, є люди, які хочуть від автомобіля отримати більше, краще, те, що вони хочуть. А є ті, хто погоджується і на те, що є. І ми не обмежуємо в часу по пошуку наших клієнтів і завжди знаходимо те, що хочеться. Головне, щоб у вас був на це час. Так ось, наприклад, цей автомобіль може бути як 18-го року, так і 21-го. В 22-му у нас вже пішов рестайл. І клієнт хотів отримати максимум. Він його отримав. Що ми вибрали? Дивимося по аукціону. Доступна, хороша ціна. 4350 доларів. Ну, це, на мій погляд, Просто вау! Для автомобіля 2021 року, для автомобіля з пробігом 43 тисячі кілометрів, для автомобіля в хорошій комплектації з дистроніком, камерою лобовому, сліпими зонами, контролем поперечних шляхів при здаванні назад, з панорамним дахом, шкіряним салоном, підігрівом сидінь і керма, а також музикою Alpine. Так, це один із топових джипів компасів, який може бути в дорестайловій версії. Щоправда, не вистачає у нас ксенонової оптики і електрокришки багажника. Може бути ще дві опції, які в цього компаса не вистачає. Але і ціна, погодьтесь зі мною, просто приваблива. Коли ми купили автомобіль приблизно за 4 тисячі доларів, це в районі 12, трішки менше, авто прибуває в Київ з доставкою і розмитненням. І ось тут уже у нас починається далі ремонт і відновлення, який ми зробили у нас на станції. Я вас зараз приблизно приціню і розповім, що за чим у нас відбувається. Які етапи замовлення авто зі Штатів? Ну що ж, по-перше, починається все з підписання договору. І це можна робити як дистанційно, так і у нас в офісі, як вам зручно. Тобто відстань не проблема. Вносимо задаток, підписуємо договір і починаємо пошук автомобіля. Виграли автомобіль на аукціоні, його потрібно оплатити на наступний день. Після цього перевізник забирає автомобіль, для вас відправляється окремий трекінг, за яким ви слідкуєте далі після аукціону за автомобілем. Маєте там 30-40 додаткових фотографій, маєте дату забору з аукціону, доставки на майданчик перевізника, номер контейнера, номер букінга, вбиваєте в міжнародні трекінгові сайти, дивитесь, де там ваш кораблик пливе по морю. При цьому ви маєте додаткові фотографії з забору аукціону, і коли автомобіль приходить в Клайпеду, відкривається контейнер, додаткові фотографії в третій вкладочці по відкритому контейнеру, тобто ще 30-40 фотографій. При цьому наступна оплата після виграшу автомобіля відбувається в середньому через місяць після забору автомобіля, тобто коли авто вже вийшло зі Штатів. Коли авто прибуває в Клайпеду, в Литву, відкривається контейнер, забираємо автомобіль в Україну, потрібно оплатити доставку, а також розмитнення автомобіля. Про варіанти внесення коштів і оплат ви запитуєте особисто в повідомленнях, але забігаючи наперед, скажу, можливо, як безготівкова, так і готівкова форма оплати, яка вам зручніша на ваш вибір. І от коли автомобіль приїжджає уже сюди на СТО, до нас на сервіс місто Київ Total Drive Hub, де ми відновлюємо авто із США повністю під ключ з гарантією якості, ми вже створюємо групи з нашим клієнтом. І вже по цій групі ви отримаєте ще ряд додаткових фотографій, щоб краще зрозуміти, що з вашим автомобілем. Нема різниці, де ви взагалі знаходитесь, Віддалено від Києва, в Києві ви отримаєте ряд і купу фотографій, по яким ви зможете оцінити стан вашого автомобіля більш ретельніше. І там уже по дефектовці узгодити, що ви по автомобілю хочете міняти, що не міняти, що робити, що по оригіналу, що по заміннику, що залишаємо так, як є, акумулятор новий, БУ, ТО, в коробці, двигуні, роздатці, робимо, не робимо і все інше. Це надзвичайно важливо. По ходу ремонту СТО наш сервіс вас інформує і узгоджує з вами ціни на ці всі ТО, роботи. І коли ви замовляєте з нами авто зі Штатів, ви можете самостійно збирати запчастини і привозити їх до нас на сервіс, ми виконаємо відновлення. Або ж наш спеціально обучений людина, чоловік, менеджер Артем, все знайде, все привезе і прогарантує, що воно підійде і стане на ваш автомобіль. А якщо з цими запчастинами щось в дорозі станеться, помнуться, поб'ються, або десь потеряються, або приїдуть і воно не стає не таке, він несе за це відповідальність і він вам його замінить безкоштовно. Тобто ви маєте можливість повністю віддати свій автомобіль під ключ, коли спеціалісти всім займаються і ви забираєте ось так підготовлений автомобіль. Значить, по запчастинам на цей автомобіль було куплено наступні запчастини, список і ціни ви можете зараз побачити ось тут по списочку, і це на 3365 доларів. По суті, Компас – це на сьогоднішній день найдоступніший кросовер, який можна привозити зі Штатів і відновлювати. Ну, хіба що трішки дешевше від нього це буде Jeep Renegade. Про техніку автомобіля поговоримо потім. Значить, далі у нас іде все повністю під звітність. Купили резину, фоточку скинули, поставили, фоточку скинули. Диски потрібно відновити, пофарбувати. Є також фоточку скинули. Потрібно, значить, поставилась машина на стапель, майстер буде з нею працювати. Будь ласка, фото, відео, звіти. Все повністю є по автомобілю, щоб ви розуміли, що відбувається. Намагаємося зарядити акумулятор, якщо він зарядку бере, супер, міняти не треба. Но це відбувається досить рідко. Як правило, треба замінити акумулятор на новий, щоб ви потім не парилися з своїм автомобілем, що він у вас не заводиться. Старий акумулятор можна, звісно, забирати. Потрібно заправити кондиціонер. Ось у нас спеціальне обладнання, є фріон дорогий, є дешевий під ті і ті види кондиціонерів. Далі погоджуємо фарбування. Якщо по автомобілю стріляна безпека, погоджуємо, значить, що ми по ній робимо. Роботи з вашим автомобілем розпочинаються відразу, коли тільки він прибуває до нас на сервіс. Тобто автомобіль тільки прибув, вже дефектовка, збір запчастин, вже якщо безпека пошкоджена, вже хлопці прибігають, розбирають, вже все роблять, знаєте. А вже на стапель після збірки запчастин автомобіль стає по готовності. Значить, ціни на малярку трішки виросли. Всі підрядники, що поставляють матеріали для праці з автомобілем, всі підняли ціну. Оренда підняла ціну. Тому вимушено трішечки десь на 10, десь на 20 доларів потрібно було підняти ціни на фарбування. Також, якщо мова йде про білий перламутр, взагалі трьохслойки в цілому, то покраска буде ще десь дорожча на 50 доларів, в залежності від деталі і її розміру. Ну, ви ж розумієте, що капот може бути здоровенний, як парус, а крилишко може бути маленьке. І в одну ціну, звісно, воно коштувати не може. Ось таким чином, тобто розібрали безпеку, щось там робиться, все фото, відео клієнту відправляється, ви завжди проінформовані, що за чим відбувається. Далі послуги по хімчистки, поліруванні, ціни можете бачити в тому числі, детейлинг під капотом, віск, обслуговування панорами, поклейка бронеплівки, нанесення кераміки на кузов, якщо вам потрібно, звісно, повне ТО і все інше. Тобто ви замовляєте з нами авто зі Штатів, і вам не треба паритись, забравши у нас автомобіль, його потім кудись везти, щось доробляти, там, тонувати скло, чи плівку наносити, чи там масло в коробці, чи двигуні міняти. Ось якось так. По рихтуванню, те, що ви бачили, у нас було пошкоджено, це десь невеликі такі пошкодження, але трошки щось повитягували, поставили на місце, зібрали, розібрали. Ну, в общем, з усім, з витяжкою, з арматуркою це коштувало 1400 доларів. Було пошкоджена ще ходова частина в автомобілі, і майстру досить багато роботи там довелось провести, та було десь близько 600 доларів. Таким чином ми можемо з вами вже скласти певний кошторис по ремонту і відновленню цього автомобіля. Він склав в районі 7 тисяч доларів. Ось на що реально потрібно розраховувати, коли вибирається авто зі Штатів. А безпеку, напевно, не врахував, це ще десь там біля тисячі, ну десь близько 8 ремонт і відновлення склав. Ось на що потрібно розраховувати реально. Я розумію, що деякі компанії вам розповідають про те, що на 40% дешевше від авторія можна привезти і зробити автомобіль. Але на самом деле так не працює, так не відбувається. Автомобіль зі Штатів дійсно можна привезти і зробити для себе дешевше, але є нюанси. На 40% від ринку він дешевше приїжджає. Але, от, наприклад, цей автомобіль приїхав близько 12 тисяч доларів. Далі ви вибираєте. Ви хочете, можете не робити безпеку в автомобіля, її можна поглушити, торпеду просто перешити. І платити вже не тисячу, там, а там 150-200 доларів. ТО можна не робити, це там близько 500-700 доларів часто з'їдає. У вас вже менше. Десь є поцарапані деталі, так як тут бампер був поцарапаний, там дверка поцарапана, ще щось. Його можна не фарбувати, його можна просто заполірувати. Так, трішки щось залишиться, видно буде, але не в ідеал, але нормально. От, і вже фарбування буде не на 2000 доларів, а на 800 доларів. Купа автомобілів приїжджає до нас на переділку. І ви ж бачите, як я вам і Еджа показую, і Компаса, і Челенджера. Коли ми розбираємо машину і просто перероблюємо, перетягуємо, людям виходить дорожче, чим є. Можна знайти такого майстра, що зробить подешевше.
І вже не 1400 за рихтовку заплатить, а 500, 700. Можна ходову не всю робити, тільки поміняв те, щоб вона їхала. Не вийде, не зійдеться розвал. Нічого страшного, але вже там буде і по роботі дешевше, і по запчастинам буде менше. Не всі можна купувати, ставити не на 3300 накупити, а на 2. І от ми вже одним і тим самим автомобілем вирішили з вами, що можна зробити ремонт на 7-8, а можна зробити ремонт на 3-4. І начебто і та машина буде заводитись, їхати, і та також, але це будуть два абсолютно різні автомобілі різного рівня якості ремонту і відновлення. Тому на авто із США економити можна, тільки ви маєте розуміти, на чому ви будете економити. На своїй безпеці, на майстрах, на фарбуванні або на запчастинах, або на всьому і по чуть-чуть. Вирішувати, звісно, вам. Компанія Total Drive Hub вам може привезти, відновити і зробити гарний автомобіль. На прикладі, як ось цей Jeep Compass, про який я вам розповім трішки далі на відео, що у нас по техніці, по двигунам, по коробкам і чому це кращий кросовер в своєму сегменті. Відкривши капот цього автомобіля, нас зустрічає 2.4 Tiger Shark. Саме я почав цей відеоогляд про вартість ремонту, тому що і купівлі автомобіля, тому що ви маєте розуміти, за скільки можна придбати, пригнати і відремонтувати подібний автомобіль, і що може виходити по бюджетам. У нас на каналі купа відео про ці автомобілі, де ми вам розповідаємо про коробки і двигуни. Тому дуже швидко галопом по Європі. 2.4 Tiger Shark. Надійний, класний двигун на 176 конячок. В принципі, непогано їде. Гірше їздить на великих тяжких Черокі, на компасах служить непогано. Споживає трішки мастила. В середньому 1 літру на 6 тисяч кілометрів. В принципі, це технологічна особливість автомобіля і ніяк не лікується. На двигун ставиться газ четвертого покоління, і ви його можете поставити також у нас, коли відновлюєте для себе автомобіль. Джипи – це єдині автомобілі, які на сьогоднішній день випускають кросовери, на які є можливість ставити газ. Він доступний по ціні купівлі, доступний по ціні ремонту. Немає того, що фари 1000, телевізор 1000, решітка 1000, бампер 1000 і тільки при невеличкому ДТП купили запчастин на 7-8 тисяч доларів. Тобто доступно, класно, як бачите, при невеликих пошкодженнях і якщо відповідально підходите на ремонт, навіть на 3300 можна купити запчастин, відремонтувати цей автомобіль. Коробка 9-ступенева ZF, гідротрансформаторна, служить добре, ходить добре, проблем немає. Якщо автомобіль на повному приводі. Якщо автомобіль має передній привід, буде все те саме, тільки інша коробка. Коробка 6-ступенева Aisin, гідротрансформаторна, ходить хорошо, проблем немає. Підготували ми в автомобіля все на найвищому рівні, навіть у нас підкапотний простір чистий і стоїть новий акумулятор Bosch. Отак ми готуємо автомобілі для наших клієнтів.
Тому, якщо вам потрібно проконсультуватися, який автомобіль, в який бюджет може вийти, і щоб вам про це відповіли без прикрас і з хорошим якісним ремонтом, а не тяп-ляп, як мені людина розказувала, Ігор купив машину в Штатах, можна до вас записатись на ремонт, бо вас знайшов через 3 дня після купівлі, почав дивитись YouTube. Ну, звісно, ми зі сторони також можемо підбирати, ремонтувати автомобілі, але, каже, я не хочу там ремонтуватись, тому що мені кажуть, ну от ми машину вам купили, ми вам дамо 3 адреси СТО на ваш вибір, вибирайте те, яке вам подобається більше, і там можете відремонтувати. Все, ми свою роботу закінчили, до побачення. У нас працює все не так, і якщо ви хочете відновити якісно, замовити якісно, і щоб по гарній ціні автомобіль в хорошій комплектації вам привезли, зробили, а і відповідно не тільки віддано зробили ремонт, а віддано й зробили підбір автомобіля з хорошим пробігом, хорошого року. Телефонуйте в Total Drive Hub, ми зробимо. Дизайн автомобіля дуже сучасний. Виглядає він на дорозі досить красиво, та його передня галогенна оптика просто мене вибішує. Як можна було в 2021 році ставити галогенну оптику на сучасний кросовер, в якого є і сліпі зони, і CarPlay, і Android Auto, я не знаю. Ну, джип якось до цього додумався, але для цього по цьому у вас є і перевага. Перевага заключається в тому, що дешевше купувати такі фари, тому що вони значно дешевші, ніж сучасна LED-оптика або ксенонова. Коли ви ремонтуєте Jeep Compass, ви можете на вибір поставити по заміннику по Китаю LED-фари. Виглядають вони ось так, також світять як галогенками, але виглядають на автомобілях більш симпатичніше та й коштують недорого. Задня ляда у нас механічна, але може бути електрична. Бачимо ми помаранчеві поворотники, це ми зробили в цього автомобіля, тому що по заводу в задній частині в американського компаса йдуть червоні сигнали повороту. Якщо ви хочете переробити під Європу на помаранчевий, будь ласка, ми також це робимо. У нас одна фара залишилася після ремонту, ми залишили її клієнту, він забере, лежить вона в ось такій коробочці. Але ось зараз ви можете зрозуміти суть багажника, тому що останні дні нам на відеоогляд попадали автомобілі, в яких великі просторі багажники, то, наприклад, ось цю коробочку ми ставимо в Jeep Compass і, будь ласка, дивіться, місця майже не залишається. І особливо, якщо ви поставите сюди газ четвертого покоління, балон буде стояти ось тут, то запасне ваше колесо буде займати ще половину багажника. І тут уже мова йде про те, що якщо ви захочете поїхати в дальню подорож з родиною, там втрьох, покласти ще якісь ваші чемодани сюди, то воно просто-напросто все не влізе. І тут уже потрібно буде відправляти по новій почті ваші речі, а ми їхати на автомобілі. Так люди багато практикують, в кого невеличкі машинки, я знаю, але тим не менш Jeep Compass не може похвалитися великим об'ємом багажника. І в цьому класі менше нього і його рідний брат, це Jeep Renegade, буде ще меншим.
Задній ряд сидінь, ну, також має певний розмір, в принципі, поміщатися тут якось можна. Але, ну, місця від колін до сидіння хватає, над потолком хватає, але панорамка у нас трішки з'їдає простору. При цьому багато речей сюди також не положиш. Але в якісь уже дальні поїздки їхати можна. Досить приємно, що, в принципі, це зроблено більше для пасажирів, а не для багажу. І, як бачите, джип використав простір автомобіля більше для пасажирів. Ну, щоправда, пожертвувавши багажом, ви вже багато речей не положите. Але якщо вам потрібно перевезти буде щось більш габаритне, або, наприклад, можна робити, я дуже часто в себе в родині роблю так, якщо на Черокі щось веземо, нам не вистачає місця, ось третя людина сюди може сісти, це дитина, як правило. А ось ця двоєчка, бачите, складається, також у нас іде рівна підлога. І вже таким чином ми можемо в автомобіль покласти більше речей, перевезти, якщо ми хочемо. Тобто, але при відкритому ось такому багажнику у нас буде більше залітати шумів в автомобіль, і якщо ви поїдете на дальню поїздку і дорогу, то це буде менш комфортніше. Ну, Jeep Compass для цього не створювався. Він, да, може непогано на бездоріжжі виконувати певні задачі, ви можете на природу непогано ним виїжджати, але багато речей вже не покладеш. Так, тут повний привід значно кращий, чим у Jeep, чим у Ford Escape, Ford Edge, Mazda CX-5, ну, от, і всіх інших там Nissan Rogue, Kia, там всяких і Hyundai. От, його повний привід дійсно на бездоріжжі може щось показувати, ви можете на природу виїжджати на ньому, але багато речей ви з собою не вивезете. І у нас на каналі повиходили огляди про більш повнорозмірні кросовери з хорошим повним приводом, які я вам рекомендую подивитись, якщо ви ще цього не бачили. Безключовий вхід, асистенти безпеки, тобто по сліпим зонам, lane assist, екстрене гальмування, це все в автомобіля є, парктроники, і це все робити зручно. Тобто цей автомобіль, він більш заточений не для активного відпочинку, якийсь крос-туризм чи щось в цьому роді, а цей автомобіль все-таки більш заточений під використання його по місту, тому що він має красивий стильний дизайн, він має компактний розмір, ним легко буде паркуватися в центрі міста і так далі. CarPlay Android Auto працює зрозуміло на ньому, і у нас може грати як вибрана
Ще хвилину стоїш.
музика, і ми безпосередньо заходимо в YouTube Music, вибираємо треки, які нам подобаються більше.
Тобто без будь-яких проблем. Ми користуємося Google картами для того, щоб зрозуміти, як нам проїхати в те чи інше місце з урахуванням пробок. У нас є додаткові функції, такі як Waze програмки. У нас є можливість листування через Viber, Telegram і WhatsApp голосом. Тобто, коли ви їдете, ви голосом набираєте навіть смс-ки, вам друкувати за кермом нічого не потрібно. Тобто автомобіль недорогий, автомобіль компактний, і він все-таки більше заточений під місто, ніж під якісь інші можливості там для далеких зручних подорожей. Тому що шумоізоляція, ну, в цього автомобіля не найвищому рівні. Я не можу сказати, що він шумний. І я не можу сказати, що він шумніший, наприклад, за Теслу. Ну, однозначно ні. Дивіться, ми з вами виїхали тихенько в автомобіля. Тобто ми виїдемо на дорогу, на трасу, там буде трошечки такого гула, але, ну, небагато. Ну, тобто непогано, звісно, порівнювати з Audi, Mercedes, BMW не потрібно, там рівень шумоізоляції буде значно на найвищому рівні, але і автомобіль буде коштувати значно і значно дорожче. 2,4 двигун, як я вам уже сказав, дивіться, розганяється досить непогано. Зараз нажмемо. Реве та стоне, Дніпр широкий. От, але, в принципі, бачите, воно їде. Наприклад, в цих самих умовах Jeep Cherokee буде розганятися на цьому двигуні гірше. І, ну, це не можна назвати якоюсь динамікою хорошою, але, тим не менш, це можна назвати якоюсь динамікою. Тому що Cherokee на цьому двигуні їде ще гірше. От. А для компаса його вистачає. Не знаю, з рестайлу пішов двохлітровий турбовий компас. Не знаю, я ще з цим двигуном не дуже добре знайомий, але поки замовники всі кажуть: "Ігор, ми поки знаємо добре Tiger Shark, тому давай по старінки все зробимо без оцих 2 літрів на турбі". Ну що, ну от таке у нас дорожнє покриття. І отак м'якенько відпрацьовує ходова. Чуєте, може, по мікрофону трохи гупає. Трохи гупає. Ну, у нас є автомобілі, де ми робимо з вами тест-драйви, і дійсно воно, ну, не гупало, воно тихенько їхало, взагалі в салон ніякого звуку. Ну і машина не стоїть там 30, 40, 50 тисяч доларів. Да? Машина коштує там в районі 20, якщо в цій комплектації. А можна і подешевше і зробити, і пошукати. Тобто можна взяти Latitude комплектацію, там 10-11 тисяч і привезти там 18-19 года з невеликим ударом, там і на всьому поекономити, щоб безпека не була стріляна, бо бачите, тисячу тільки безпека з'їдає. Ну, от, і Можна вже їх там в 15-17 робити з ремонтом. Да, якби. Тобто тут уже кожен вибирає для себе те, що підходить і подобається більше. Ну, а трішечки більше пошкодження, от, але краща комплектація і менший пробіг. Ну, чи навпаки. От, кожен уже на аукціон, коли виходить шукати собі автомобіль, може знаходити для себе те, чого хоче більше. Важливо тільки те, що коли ми купуємо, вибираємо для вас авто, ми вас не змушуємо вибирати автомобіль, що ось все, пройшов тиждень, два чи три, що ми шукаємо, все, беремо, давай хоч щось брати. Ні. Як на прикладі цього автомобіля, ми шукаємо до тих пір, поки не знайдемо хороший автомобіль для вас. Тому що наша головна задача – привозити і робити кращі автомобілі для наших замовників. Коментарі, пальці вгори, репости – це допомагає розвиватися нашому відео і каналу. Старався розповісти для вас, як є, без прикрас і без заниження ціни, щоб ви реально розуміли, скільки що буде коштувати, якщо ви хочете привезти із США і якісно відновити автомобіль, а не з гімна і палок.